Шановні друзі, друга партія матчу другого півфіналу Кубка Вінниччини двадцять двадцять п'ять. Юнацькі команди Ю шістнадцять. Вінницька обласна СДЮШ Ю п'ятнадцять, ось вони ближче до нас, команда дві тисячі одинадцятого року народження, а на протилежному боці майданчика команда Вінницька обласна СДЮШ Ю шістнадцять. Відповідно, дві тисячі десятий рік народження. Вони виграли першу партію двадцять п'ять двадцять три, двадцять п'ять двадцять два навіть. Хоча більшу частину партії було в рахунку саме ось молодші хлопці в жовтій формі команда Лариси Сивобородько. Володимир Остапенко, є прийом Терещенка, є скидка. І е, удар Ярослава Теплакова. Я вже казав в першій партії, що я десь так думав до гри, що перевага старших за віком буде більш відчутною. Ну, а поки що так. Блок був, але він е, приземлився м'яч на своїй половині майданчика. два два, Володимир Остапенко на подачі. Нагадаю, переможець півфіналу, в фіналі зіграє команда Жашківської ДЮСШ Ровесник. Програвша команда зіграє матч за третє місце з Жмеринською ДЮСШ. Теплаков на подачі. Лоянець, прийом Теплакова, пас Положая, Терещенко, блок. Заблокували Максима Терещенка, три три рахунок. Олексій Паламар, центральний блокуючий команди Лесі Ходолиба на подачі. Невдалий прийом Терещенка, дуже невдалий. Подарували очко своїм суперникам, рахунок основного рахунку чотири три.
Прям Олександра Смоля. Максим Терещенко. Відігрався Терещенко. чотири чотири. Як кажуть, у нас на ворожій мові искупил вину. Молодші на подачі. Є прийом. Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй. Я там не розібрався, м'яч, м'яч пролетів, напевно, за антеною. Бо було торкання волейболіста. Ну, Олександр Бурбела, я не сказав на першу суддю, Володимир Собченко другий. Бачимо, Костянтин Чайка володіє і лівою рукою. Такий накатик зробив. Це Лояніч. А де блок? А де блок? І правильно зараз Лариса Севобородько дає настанову Костянтину Чайку. Лояніч пробиває по діагоналі. шість чотири. Невдала подача. Забиває Лояніч, основний бомбардир своєї команди в цьому матчі. сім п'ять. А це Володимир Остапенко. У нього така, що мені подобається, різноманітна атака. Він зараз пробив по лінії, він бачить, дуже уважно слідкує за розташуванням гравців суперника на майданчику і володіє долонькою. І може скоригувати свій удар ось туди, куди потрібно. Зараз побачив. І Таку дірку між блокуючими і сюди пробив. Забив. дев'ять п'ять. На відміну від першої партії, у другій партії бачимо, що лідирує команда Васіфа Талибова протягом всього матчу. Зараз плюс чотири. Не відкладають, як то кажуть, на останнє. Шмаль, Терещенко, Тепляков з другої лінії. Вау, пробив. десять п'ять. Так і дається в знаки перевага у старших юнаків. Чайка пробиває. Скидка Балицького. Торкнувся сітки Ярослав. Уважніше потрібно грати в такій ситуації. Максим Терещенко. Балицький пасує. сім десять. Остапенко. Ну, ось бачите, зараз пробив повз блок по діагоналі. І Максим Терещенко відіграє ситуацію. вісім десять, мінус два. Ось Остапенко. Чотири атаки і всі різні. І всі чотири з них завершилися, три з них завершились успішно. Костя ногою вдарив по волейбольному м'ячу, я е, йому торкнув м'яч рукою. Ну це, знаєте, е, зовсім інше покоління волейболістів. Хтось дозволяє собі ногами бити по м'ячу, хтось поважає волейбольний м'яч.
тринадцять вісім. Прийом Олександр Шмаль. Вважає на подачі. Тепляков е, на, на другій передачі. дев'ять тринадцять. П'ятий номер. Не бачили ми його більшості частини цього матчу. З'являється. Ну так, з'являється невдало. Не підготувався він до подачі, і тут же його замінив Олександр Шмаль. Баришків. Тепляков. Остапенко. Забиває. Знову Володимир Остапенко забиває. Вже він стає найрезультативнішим гравцем цього матчу. шістнадцять десять. На подачу Остапенко. Відіграються молодші. одинадцять шістнадцять. Вау, пробиває Костянтин Чайка. Ну, схоже, таки команда Лариси Севбродської зіграє в матчі за бронзу. Це вже успіх для команди. Хлопці з якої на рік молодші від своїх суперників.
Невдала передача Ярослава на Лоянця. Ну, він таки скинув. Треба орієнтуватися все-таки на, на нападаючий удар, а не на скид. Петраков, Лозай, Кирюшин. дванадцять вісімнадцять. Лоянів. дев'ятнадцять дванадцять. Чайка, Чайка вау. Чайка якось провалився він у другій партії. Жодного набраного очка у матчі. Прийом Шмаля. Терещенко. Терещенко забиває. І забиває Лоянець разом з Остапенком. Маловато ми бачимо першого темпа у команди Василя Давидова. Паламар. Терещенко. Лоянець. тринадцять двадцять один. Константин Чайка на подачі.
Лоягін. Немає блока. Йому. двадцять два тринадцять. На відміну від першої партії, меншенькі не змогли е, надати гідний опір. Уже пішли, заміна пасується команді Лариси Сивобородько. Готується до матчу за бронзу. Помиляється другий номер. двадцять чотири тринадцять. Данило Лоягін. Терещенко пробиває блок. чотирнадцять двадцять чотири. Паламар. Баришки пасує. Остапенко. Остапенко забиває. Ні, Вауда. двадцять три п'ятнадцять це матчбол, друзі. Я там зіванув попередній. Ось він, матчбол. Ярослав Баліський ставить крапку. двадцять три п'ятнадцять, два нуль. Команда Василь Талибо в фіналі за перше місце. Олександр Мазан працював в Вінниці.